Я починав з цитати цього пастора Дітріха Бонхеффера. І в кінці свого життя він, як я вже говорив, він, сидячи в цьому концентраційному таборі, він писав вірші. І один з віршів він написав, я взяв лише одну фразу, яка мені дуже запала в серце. Він написав такі слова. «А ти», він говорить про Бога, «а ти даси нам чашу важку, гірку, наповнену смутком до краю, але ми приймемо її з вдячністю, не тремтячи, з твоєї доброї і люблячої руки. Ти даси нам чашу». Коли я читав ці слова, я собі подумав, наскільки велике поєднання Божої любові і Його суверенності. Чомусь Бог порою, дорога церква, вирішує нам дати чашу добра, радості, коли наше серце просто переповнює радість і славослів'я Богові, а колись Бог дає нам іншу